Привіт, студенти аграрних навчальних закладів! На каналі No-Tiller стартує конкурс, присвячений регенеративному землеробству, і саме ви можете стати його частиною. Для того, щоб прийняти участь у конкурсі, запишіть відео до 10 хвилин про регенеративне землеробство, завантажте його у хмару і пришліть нам лінк на пошту для його скачування. Найкращі відео будуть опубліковані на каналі No-Tiller, і переможця визначать його глядачі. Конкурс триває до 10 січня, і головний приз – білет на міжнародну конференцію ReAgro25. Не пропустіть свій шанс показати свої знання і приєднатись до регенеративного руху. Усі деталі на сайті no-tiller.com. Чекаю на ваші роботи і бажаю всім учасникам успіху у цьому конкурсі.